До нашого ефіру військового експерта Михайло Притулу. Доброго дня.
Доброго дня.
Хотів би, продовжуючи тему міжнародної допомоги Україні, поговорити з вами на рахунок тих леопардів, які ми отримали від Польщі. Як подарунок ми бачили, як Денис Шмигаль разом з паном Моравецьким, його колегою польським, урочисто прийняв ці леопарди. Скажіть, це тільки початок? Про що це може свідчити? От, ну, ми розуміємо, що це було символічно під дату, проте ще нещодавно ми чули, що і навіть ніяких танків нам не будуть виділяти, і вже зараз ми очікуємо їх постачання. Як ви прокоментуєте от цей факт?
Головне початок.
Угу.
Головне, що пройшов цей момент невизначеності, коли всі побоювались дати Україні леопарди по різним причинам. От. Але нарешті це відбулося. І далі буде просто нарощуватись весь цей процес передачі Україні важкого озброєння. Врешті-решт, це вигідно всім нашим західним союзникам, тому що вони розуміють, що коли друга армія світу в лапках буде розбита в полях України, то їм не треба буде витрачати гігантські суми на своє озброєння. Тому що зникне джерело зла і джерело е, агресії на багатьох театрах у цьому світі. Тому всі зацікавлені в тому, щоб нарешті все це відбулося, і танки відпрацювали те, для чого вони створювались, і е, нарешті настав час, коли вони можуть бути задіяні. І задіяні для того, щоб більше не треба було робити таку кількість танків, озброєння і витрачати такі гігантські суми на те, щоб протистояти Росії як вічній загрозі для всього цивілізованого світу.
Пане Михайло, скажіть, от як військовий експерт, яким чином саме танки «Leopard» або, можливо, загалом сучасні танки можуть змінити хід бойових дій? Чи це просто підсилення, чи просто може змінитися сама війна? Як я знаю, от, наприклад, постачання нам «Хаймарсів», воно стратегічно змінило бойові дії, тому що, що ми змогли наносити удари дальше, ніж, ніж до цього. От постачання леопардів, чи воно в стані змінити сам хід бойових дій? І якщо так, то чи достатня кількість, коли е, очікувати ту кількість леопардів, які б змогли б змінити бойові дії?
Питання артилерійського озброєння, в тому числі артилерія, яка стоїть на бронетехніці, є певні нюанси. Нюанси вони в тому, що потрібна відповідна кількість боєкомплекту, боєприпасів. По-друге, потрібен ресурс гармат. Гармати, вони мають певний ресурс, в тому числі ті, які встановлені на танках. І за рік бойових дій ці, ці бойовий ресурс гармат, він майже вичерпався. Це стосується і тих танків, які стоять на озброєнні Збройних сил України, і тих танків, які знаходяться у Росії. А процес виготовлення гармати, він не такий простий, і пушка сама, цей ствол, він має бути, ну, досить міцним, витримувати щонайменше там кілька сотень пострілів, тому що з кожним пострілом виноситься певна кількість металу з середини ствола. І таким чином ресурс втрачається, втрачається точність гармат, і гармата підлягає заміні. Це те, що відбувається на сьогоднішній день, і це, ну, природній процес. І цей процес, він незворотній як для наших гармат, так і для гармат Росії. І стає питання, де взяти нові постріли, нові снаряди і де взяти нові гармати. Якщо ми кажемо зараз про відновлення виробництва гармат калібру, який застосовується в Збройних силах України, і, відповідно, потрібні снаряди, то треба, ну, перелаштовувати якесь виробництво назад. Якщо ми беремо танки західного виробництва, то ми маємо зразу гармати і боєкомплекти до них. І це принципова річ, тому що виробництво вже налаштоване, і ми маємо ресурс майже необмежений, тому що економіка наших партнерів, вона набагато більша, ніж економіка Російської Федерації. Таким чином, це принципова річ, тому що крім технологічної досконалості цих гармат, цих систем наведення, цих систем захисту там і так далі, є досить проста тривіальна річ – наявність ресурсу гармат і боєкомплекту до них. Ну і крім того, звісно, у танків західного виробництва трошки інша компоновка. Ми бачимо, що відбувається з танками російського зразка, коли, чи радянського зразка, коли в них потрапляє снаряд е, кумулятивний. Часто вони просто вибухають, тому що всередині знаходиться боєкомплект в автоматі заряджання. То в танків західного виробництва в них трошки інша компоновка, і боєкомплект знаходиться поза баштою. Це стосується особливо абрамсів там і так далі.
Таким чином, екіпаж більш захищений і має більше е, шансів вижити в разі потрапляння в танк якогось боєприпасу, особливо російського. Да? Ну от такі моменти, вони дуже важливі для виживання і підготовлених екіпажів, і для життєздатності техніки, ну і, власне, для її бойової придатності. Таким чином, це дасть перевагу на сьогоднішній день для наших військ і в ресурсі майже невичерпному, і в снарядах, і в житті, в життєзабезпеченні екіпажів танків. Прошу.
Пане Михайло, от ваша відповідь мене наштовхнула на думку про те, що, що можливо, така ситуація, як з танками, така ж ситуація з літаками. Тобто наші партнери очікують, коли е, от авіація Російської Федерації ще більше виснажиться, і в цей момент ми отримуємо, так би мовити, свіжу кров е, у виді літаків, можливо, навіть нових видів літаків. Чи це можливо, що така логіка?
Ну, це можливо. Ну, з літаками там простіше, тому що російська армія, вона вже втратила більше, здається, шістсот одиниць авіації. І це була найбільш боєздатна авіація, яка обслуговувалася, яка була на крилі, яка літала. І відповідна кількість пілотів до неї, які теж мали е, нальот певний, тобто вони е, були треновані, вони літали і так далі. Зараз Росія там накопичила біля чотирьохсот одиниць авіації на кордоні з Україною, по різним даним, в тому числі оприлюднених Генштабом України. Але пілотів для них теж треба десь взяти. І ці літаки, вони стояли на зберіганні тривалий час. І ніхто не може дати гарантію, що вони полетять і як вони будуть літати. Власне, про це, ну, російське командування не дуже хвилює. Там, якщо там певний відсоток е, просто впаде, тому що вони давно не обслуговувались, ну, ладно, інші будуть літати. От. Але от такі проблеми стоять зараз перед е, Російською Федерацією. Це реальні проблеми. Е, те саме стосується, е, скажімо так, технічного персоналу. Тому що обслуговувати літаки, які там стояли кілька е, десятків років на зберіганні і нічого з ними не відбувалося, це певна проблема. Тобто там треба провести і регламентні роботи, замінити якісь частини, якісь прокладки. Все це гігантська робота, яку треба робити, і на це потрібен час. Поява ж західних літаків у Збройних сил України, звісно, тут же підсилить українські, українську авіацію на порядок. Але авіація – це не лише літаки. Це дев'яносто відсотків наземна інфраструктура, система управління боєм, озброєння відповідне, яке підходило для тих літаків, які треба зараз Україні. Тобто все це треба якось передати. Яким чином?
Тобто його треба поставити в забезпеченому, в захищеному місці, для того, щоб там була наземна інфраструктура, її треба створити, треба підготувати пілотів і так далі, і так далі. Тобто це досить складний процес. І тут не просто питання літаків, а ну, це цілий комплекс передачі авіації. Це набагато складніше, ніж навіть передача танків. І ми маємо це розуміти. І нам для убезпечення себе від російської авіації краще передати більшу кількість зенітно-ракетних комплексів, які б вирішували питання закритого неба. Далі таки нам потрібні, так, це було б добре.
Угу.
Але я розумію, яка кількість роботи стоїть за цими заявами про те, що нам будуть передані літаки. І я певен, що якщо вже про це кажуть, то вже готуються і пілоти, і вони мають навчатись на цій новій техніці, готуються техніки, готується ракетно-артилерійське озброєння, авіаційне озброєння і так далі. Тобто це великий комплекс роботи насправді, друзі.
Пане Михайло, дякую вам за вашу відповідь. Обговорювали з військовим експертом Михайлом Притулою ситуацію з наданням нам озброєння. Дякую вам за оптимізм е, ваших відповідей.